Як тільки вчули шістнадцять тисяч за демонтаж отих чотирьох плиток, все, вони ладні були би мене спалити на вогні, розумієте? Бо як так? Молокосос простий, а такі ціни співає. шістнадцять тисяч, та тут роботи на п'ятнадцять секунд. Люди, ну ви ж теж, я не беру це з якоїсь там вчительки, тим більше вчителька би собі би, ну, не дозволила би зразу, би не, не згодилась би на таку ціну. Тому м- тут, розумієте, о, тут люстра так коштує, як моя джета. <laughs> Так що готова людина заплатити, без проблем. Все переробимо, організуємо. Тут дивіться, який момент, що плиточки такої немає, і оцих чотири будуть якісь максимально схожі. Оце буду прорізати все біля зеркала, щоб оця сторона в нас виглядала так, як вона буде виглядати, а отут вже буде нова плиточка. Шкло треба буде демонтувати максимально акуратно, тому що воно ще ж теж не, нелегке. І сьогодні задача стоїть зайнятися демонтажом. Акуратно все треба, щоб не пошкодити сусідню плиточку. Така ювелірна робота. Не знімав я оцю м-м, шкляну перегородку, тому що, бачите, вона тут і на цементі, і силіконом якимось. Одним словом, геморойно її було знімати. Ось так повичищали, зняли чотири плиточки. Тут максимально чистим резом, гравером підійшов до шкла. Потім оцю плиточку вкладаємо, примикаємо до цього і тут герметичком гарненько, в самий верх. І все. Бо нема такої самої плитки, вона вкладалась ще років сім-вісім тому. Будемо щось максимально схоже шукати і вкладати сюди.